Доброго дня. Може, воно і не актуальне відео, але я зниму. Це по поводу генераторів. Ось. Ну, генератори, які генератори. Мені треба був генератор для зарядки акумулятора, щоб використовувати преобразователя. От. Щоб заряджати, коли нема світла, акумулятори. Він своєю задачею справляється. Значить, по нюансам. Прикручений він ось на такій пластині, ось двома болтиками на 6. Отут, а знизу і все. Там під низом, там, ну, просто резина підложена, він нігде не дівається, нігде, все нормально держиться. Далі. Вихлопна прикручена ось такими, одягається на дві пружинки. Раз, витягнув пружинки, сняв, і вихлопна вже отсоєдинена. Вихлопна йде на шлангах і знаружи біля стіни приділаний москвичовський глушник. Работає тихо. Для газюльки зроблена отака штука, на ручку одягається, скільки треба, то есть вона нажимає на дросельний отой пиптичок. Далі, ну, два крокодильчика до акумулятора, стоїть лампочка возбуждення показує, два виводи. Значить, генератор стоїть 100 амперний. Ось. Запуск производиться ось такою ручкою. Заводимо двигун, а потім медленно відпускаємо. І все крутиться. Ну, оце якось так. Значить, бензину хватає на час 20. Акумулятори заряджає він 60-ку хорошо, за годину, скажем, нормально заряджає. За годину більше не, ну, за годину заряджає нормальний акумулятор. Що далі? Ну, ще таке розкажу нюанс по поводу щеплення. Поставлене було щеплення, простеньке щеплення із мотокоси. Воно не працювало. Чому? Як тільки йде нагрузка на генератор, щеплення буксує, двигун тягне, бо 50 кубіків. От. Але щеплення гріється, тобто він буксує і нічого толком немає. Отут до цього зонтика, який торчить в цьому щепленні со сторони, скажімо, штанги, приварені такі дві пластинки. І коли двигун оцей сюди вдягається, в оце щеплення, то ті пластинки стають жорстко між двох грузиків, між пружини. І таким чином воно потім уже не буксує, він на обертах нормально тягне і нормально все це працює. Значить, тягне він 500 ватний преобразователь спокійно, 60-ку заряджав акумулятор спокійно, більше він не пробував, я, може, він і сотку зарядить за 2 часа, я не пробував. Ну, оце якось так. Бо це я його буду вже знімати, вже весна прийшла, пора вже з нього косарки робити, фрези цепляти. Ось на штангу. Оце якось так. До побачення, кому сподобалось, кому щось не те саме, ну, не, хто щось не поняв, питайте в коментах, буду відповідати. Працює, я работав, працює хорошо, мені сподобалось. Не дуже і громко, кстати, і розход маленький. Ну, оце якось так. Все, до побачення. Кому сподобалось, ставимо лайк.